І так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Дивимося. ШИФЕНГ триста п'ятдесят Л, на якому ми зробили повний привод. Дивимося, передній міст. Так, плуг Віракс. Зараз поїдемо, попробуємо орати. Плуг простояв з осені. Як дивимося, він намазаний, намазаний солідолом, це сіла пилюка на нього. Ніхто ще ним не орав. Так що їдемо на поле і будемо пробувати орати. Дивимося далі. І так, дивимося, я приїхав ось до трошки піднастроїв, піднастроїв плуга. Ось так плуг трошки вже відшліфувався, ну трошки, ще забиває. Ще, ще треба цей город доорати, тоді воно буде блистіти, бо так воно наче ось до гладеньке, а як дивимося, ось до аж блистить. Ну, мокра земля, мокра, що тут казати. Земля мокра. Так, він іде, не чує, як сказати. Да, якщо виключити передка, буксує капець, бо догружателя нема. А так, тяга М Т З стоїть. Так, і зараз покажу ось такий город. Тут дивимося, тут він е, з цієї сторони він іде, напевно, метрів сорок шириною. А там він виходить на клин, взагалі на ноль. Так що треба отут вирівняти, тако вирівняти, щоб воно йшло аж тако туди го. Ну, вирівняти, оцей клинчик треба забрати. Забираємо цей клинчик і тоді розвертаємося і будемо ходити по кругу. Так що тут треба награтися, такий якийсь не квадратний і не трикутний, коротше. Город трикутний. Так що пробуємо. Ну, вже настроївся більш-менш, колесо закручене повністю. Тут ще треба відпустити, але тоді у шпильку треба, цю стрімянку треба. Треба трошки ще його приподняти. Але як дивимося, ось до де це я йшов. Ось до така борозна. Як сказати, не мілко, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Фате. Це тут буде, ось до, зараз я піду наперед, покажу, як же ж спереді. Ось така борозна. Ось.
Може, камера не передає, но ось так воно, де ось до, де дискова борона дискувала, ось до, получається, бур'ян. І воно не, не встигає, його просто скибою посунуло і кинуло, ото воно й виглядає де-не-де. А так люцерки, щоб сказати, де вона держиться, не видно ніде. Так що зараз сідаємо, я покажу, як же ж він іде. На холостому ходу йде. Сідаємо. Третя передача. Все, поїхали. Ось так гора. Це йде практично на холостому. Бо мені треба рулювати, дивитися за камерою. Так, доїхали до краю. Дивимося як. Ось так дійшов до краю. Дивимося, як виходить. Ну, треба швидше йти, щоб воно, щоб воно лучше його завертало. Тоді буде набагато лучше. Ну, зараз я ще трошки потренуюся. Та й буду їхати вже додому, бо, як дивимося, сонце вже практично сідає. Вже шість часов вечора. Так що ось такі краєвиди класні, почти як Карпати. Гори, дерева, не гори, а горби, дерева і природа. Все листя разноцвітне, а ми працюємо. Так, дивимося далі. І так, годинка часу. Дивимося, як вже плуг відшліфувався. Як зверху ще трава. Ну, передній корпус хуже трошки. Ось тут трошки хуже. Задній корпус чітко блистить. І передній буде блистіти, нічого страшного. Тут трошки попідкручував, тяга М Т З, як дивимося, стоїть, бо я взяв цю рідну ось з собою, бо я ще не пробував з нею. Отако, бомба, всім рекомендую. Не треба нічого, тільки отут, де в цей треба коло шарика чуть-чуть зрізати, бо він не влазить сюди. А сюди на цю сторону стандартно стає і все.
Так що ось дивимося, годинка часу. Я цього клина, а як дивимося, який клин. О, ось я покажу, як я коло дороги зробив, що не треба відорувати. Отак, дорога. Тут цих п'ятдесят сантиметрів тоді фрезою весною вирівняється і буде отако. Так, дивимося далі. Ось так я вирівняв. Ось дивимося, цей клинчик, бачите, в трикутник сходиться. Раз. І тут такий як заход, і там он воно розширено. Оце я з тим клином грався. І ось клин іде, як дивимося. Бачите, і аж туди йде клин. Оце такий город. А тут уже буде, оце я вже вирівняв. Щас ще пройду пару раз в одну сторону, а завтра вже можна буде ходити по кругу. Отак, по кругу туди, і звідси й пішов. І так воно буде. Ну, трошки погратися, ну тут отре. Ну, впоперек ходити в одну сторону, я посчитав, що це його два дня треба орати. Так що ось так. Саме хуже я вже зробив, вже не треба заткувати, тільки по кругу газу і все. Так що ось так. Ось так наш шифенг орає. Може кому мілко, дивимося. Ще раз покажу борозну. Може кому мілко двадцять-двадцять два сантиметра. Пожалуйста, глібіть більше. Ось до я пройду, покажу, що скрізь однакова глибина. Десь падає трохи в борозну, бо дисковано. Та й, ну, орається люцерка набагато легше дискована. Хай там хто що не каже, набагато легше. Ось тут, ось до в низині, тут дуже мокра земля. Тут аж чути. Ну ось до дивимося. Щас я візьму. Ось до як дивимося це його. Ось до я рукою беру. Рукою. Ось до, до верха не достаю. Ось ну. Зараз вигребемо. Скільки? Ну, двадцять, двадцять сантиметрів. Отут двадцять сантиметрів. Що ще треба? Я вважаю, що нормально. Десь двадцять, десь двадцять два, десь двадцять п'ять, ну таке це. Ну, в середньому двадцять-двадцять два сантиметра. Я вважаю, що це непоганий результат. Для такого трактора це ж, ну, все одно ми не забуваємо, що він, так як М Т З, орати не буде. Хай там хто, да, він перекидає, да, нормально. Ну, захват корпуса двадцять п'ять, а не тридцять п'ять. Ширина, переворот, все треба щитувати, що. Щас я ще раз покажу, бо я багато балакаю, а не показую мало. Нема оператора і нема штатива. Треба купити штатива, щоб камеру чіпляти десь на крило. І будете дивитися, як він стеле по сорок минут.
Цей плужок. Ось такий шифенг, красавчик. Сідушка, ця сідушка спасає хребта тільки так, щоб на ті заводські вже хребет, напевно, виліз би наружу. Ось так все, приїхав, відрегулював. Чого він орає? Бо він червоний, такий як шифенг, через то він орає. Дивимося. Так, опустили плуга. Включаємо першу. Газку. Ось так він іде. Пускаю газ, а він іде. Та це йому тяжко? Не тяжко. Просто заглібляти, дивіться, вже, вже нема куди, бо забиває плуг. Дивимося, вже собі чуть-чуть. Таке він орає. Зйомка не дуже, бо воно. Але дивимося, він орає. Що ще треба? Як в тіктоці бачив відео, е, як один хлопець каже: "Ось гляньте, хлопці, як я ораю". Так і я кажу: "Гляньте, як ораю". Ну що, що тут, що тут казати? Орає хорошо. Чисто. Ось так як дивимося. Трошки хвилька ще, ще можна підрівняти. Але в цілому оранка непогана. Десь там трава вискочила, зима покаже, воно її тут, тут ось до ще треба оборати, візьметься десь такого аж туто, плугів чотири-п'ять, оборається. Ту сторону ніхто оборувати не буде, бо там буде такого. Так що дивимося, підписуємося, переглядаємо відео, багато що цікавого є. Все, всім пока-пока, слава Україні!